Всіх. А потім вже, от, проводячи оці опитування, цей функціонал може розширятися. Євгене.
Дуже добре. У нас, будь ласка, Максим, можете починати вже?
Угу.
Так, можу.
Так, все, дякую, вибачте. Да, Максиму, вам слово.
Тож, мабуть, я представлюся. Я студент групи 515А, мене звуть Саділов Максим Миколайович. Я розробив сайт не такий корисний, звісно, як, <laughs> можливо, попередній виступаючий, але теж непоганий, наче корисний. Тож, це розробка сайту з особистим розкладом та новинами. Суть цього сайту полягає в тому, щоб скомпонувати усі, мабуть, предмети в купу. Та найкорисніша фішка цього сайту — це коли ти на нього заходиш, ти бачиш одразу розклад та можеш натиснути і одразу перейти до Google Meet, ну, тобто посилання на Google Meet одразу міститься, або хто де преподає, там туди і перекидує. <laughs> Цей сайт має основний функціонал — це новини, посилання, також змінюється розклад залежно від користувача, тобто мається логін, там користувач вводить його, ну, попередньо його він додається, звісно, і у кожного там свій розклад, щоб не плутатися. Є, звісно, від профкому студентів вже реалізована така система, але там не дуже удобно <laughs> цим користуватися, бо люди плутаються, а тут все однозначно і можна користуватися дуже зручно. Тож, мається ще адмінпанель, можливість редагувати даних сайту з адмінпанелі, адаптація. Ну, адаптація — це в планах ще, це не реалізовано. Тобто для телефонів там не дуже коректно відображається вся інформація. Ну і ще доопрацювати потрібно дизайн, і тому що це все робилося на скору руку. <laughs> Ось. Технології реалізації. Серверна частина, тобто бекенд, це Django та MySQL. Інтерфейс сайту зроблений на HTML, CSS, ну, взагалі на Bootstrap переважно. Ну, Jinja там використовується для того, щоб взаємодіяти з користувачем.
Ось чому саме такі технології обрані? В першу чергу Django я обрав, тому що я знайомий з мовою Python. <laughs> Мабуть, це ключове таке, чому я це зробив. Також це дуже потужне рішення, яке згодом можна буде без проблем масштабувати, та є велика кількість документації, це очевидно. MySQL була обрана, бо це перевірена часом база даних. Також хостинг, на якому ми розгортали сайт, мав варіант лише з цією базою даних, тому вибору особливо і не було. Bootstrap використовувався, тому що на ньому можна легко зробити макет сайту та, ну, і його легко освоювати. Я не хотів загострювати увагу на саме фронтенді, тому обрав цей фреймворк. Тобто далі. Що вдалося реалізувати на даному етапі? Ми маємо таку сторінку логіна, там, де студент вводить свій код, і йому підтягується вже його розклад, тобто і його новини. І через це це дуже зручно. Ось так сайт виглядає, коли користувач вводить логін. Також цей сайт має такий функціонал, як зміна розкладу в залежності від дня, типу тижня, чисельник чи знаменник. І це також дуже полегшує сприйняття розкладу. <laughs> Так, можливість редагувати дані сайту через адмінпанель. Ну, на жаль, адмінпанель я тут не показав. Блок новин ви можете бачити справа, тобто, як коли виходить якась новина, можна спокійно побачити і не забути це. Можливість дивитися розклад на наступний тиждень. Так, це там є кнопка наступного тижня. Якщо ви, припустимо, в суботу чи неділю дивитеся і вам потрібен розклад на наступний тиждень, це теж передбачено. Ось. Залишилося зробити ще не реалізовано, це адаптація для різних розмірів дисплею, доопрацювати дизайн, можливість наслідувати розклад основних предметів від інших. Ну, це полегшує модерацію сайту. Ось. Виправлення помилок та робота над оптимізацією. Ну, завжди в всіх проєктах є помилки та є куди її оптимізувати, тому додав ще такий пункт. Ось, дякую за увагу. Якщо є питання, то я слухаю.
Максиме, дякуємо вам за доповідь. У мене до вас два запитання. Перше, це як буде вводитися розклад Це буде якийсь скрипт автоматизований, чи доведеться для кожної групи вводити все це вручну?
Так, це доведеться для кожної групи вручну вводити. Так. Ми ще не розробляли. Але якщо буде багато користувачів, то, звісно, можна подумати над спрощенням цього. Тобто можна придумати буде якийсь скрипт, це не є проблемою.
Добре, от друге запитання, от навіщо на цьому сайті особистий кабінет? Ну ви ж якби не створюєте соціальну мережу, де будуть користувачі спілкуватися, повідомленнями обмінюватися. У вас є розклад і є стрічка новин, яка, ну, в межах університету не дуже буде завантажена.
Так, я розумію. Я це розумію, але кабінет потрібен лише для того, щоб користувачу видавався саме свій розклад, тому що в майбутньому можна буде обирати предмети, і для кожного студента навіть з однієї групи вони можуть бути різними. Тому ось
Добре,
посилання також різні.
Добре, дякую за відповідь. Є в когось ще запитання?
Так, в мене є запитання. Дякую за презентацію. Чи було розглянуто ще якісь фреймворки, окрім Bootstrap, коли ви обирали Bootstrap?
Коли я обрав, я не дуже хотів загострювати <laughs> на цьому увагу, я більше на серверній частині зосереджувався, тому що перше потрапило, <laughs> то я і обрав.
Зрозуміло. Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Є ще запитання в когось? Так, ну запитань немає. Дякую вам, Максиме.
Дякую вам.
Так, пан Яків Кунчик.